Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Сьогодні ми вирушимо в експедицію на крижаний континент, в Антарктиду, щоб дізнатись, хто там мешкає. Друзі, відгадавши загадку, ви здогадаєтесь, кого ми зустрінемо першим. Не в'є гнізда і не літає. В Антарктиді проживає між засніжених рівнин. Здогадалися, хто він? Правильно, пінгвін. Пінгвіни – найчисельніші мешканці Антарктиди. І хоча вони птахи, але зовсім не вміють літати, та й виглядають дуже незвично для птахів. У дорослих пінгвінів овальне тіло, яке має чорно-біле забарвлення. Грудка та живіт у них білого кольору, а голова, спинка, крила і хвостик чорного. Тіло дитинчат пінгвінів вкрите пухом бежевого або сірого кольору, щоб зробити їх менш помітними для хижих птахів. Живуть пінгвіни великими родинами, піклуючись одне про одного. Як я вже казала, ці птахи зовсім не вміють літати і пересуваються по суші пішки, незграбно перевалюючись. Іноді можна помітити, як пінгвіни рухаються, лежачи на животі, відштовхуючись від поверхні лапками. Короткі крила зовсім безкорисні на суші, але допомагають цим птахам добре та швидко плавати. Харчуються пінгвіни рибою і іншими морськими мешканцями, яких вправно полюють. Вибираються з води після полювання ці птахи в дуже незвичний спосіб. Вони підпливають до берега, вистрибують з води, відштовхуючись від неї крилами і лапками, і приземляються на живіт. Пінгвіни дуже турботливі батьки. Вони разом доглядають спочатку яйце, а потім, коли пташеня вилупилось, годують та зігрівають його по черзі. Коли дитинчата підростають, вони збираються у невеликі групи, за якими доглядають дорослі пінгвіни, що дуже нагадує знайомі вам дитячі садочки. Знайомтесь, малята, це морський леопард. Цей великий хижак з родини тюленів отримав свою назву завдяки плямистому окрасу, спритності та силі. Не звертайте уваги на його доброзичливий погляд та лагідну посмішку. Насправді це небезпечний хижак, у пащі якого два ряди гострих зубів. Найбільше від полювань морських леопардів потерпають пінгвіни. На суші ці хижаки повільні і незграбні, тож втекти від них нескладно, а ось у воді вони навпрочуд швидкі та спритні.
Ще один представник родини тюленів – морський слон. Свою назву він отримав завдяки величезному носу, який є лише у самців цього виду. Морські слони харчуються рибою та молюсками. Ці тварини є одними з найбільших на землі, та, незважаючи на гігантські розміри, морські слони досить добродушні і не нападають на людей. Друзі, наша експедиція до Антарктиди добігла кінця. Тож давайте пригадаємо, кого ми зустріли під час неї. Пінгвінів, морських леопардів та морських слонів. Діти, я маю для вас завдання. Складіть, будь ласка, описову загадку про одного з цих тварин. Запишіть розповідь на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!